Привіт! Е, Зараз я зроблю найпростіший приклад того, як JavaScript можна використовувати з H T M L для створення інтерактивної веб-странички. Якщо ви ще не знайомі з H T M L, спершу варто вивчити його. Е, Можливо, я створю підручник, але е, подивімося. Ідея в тому, щоб ви дізналися, як використовувати, використовувати H T M L для виклику функції JavaScript і який ефект це має. Після того ем, я покажу вам, як створити файл JavaScript і пов'язати його з H T M L. У цьому файлі ви зможете почати писати більш складний код на JavaScript. І не хвилюйтеся, якщо ви ще нічого не знаєте про функції JavaScript. Мета зараз розуміти, чому та як JavaScript і H T M L працюють разом. Коли у вас буде той контекст, е, ми розглянемо, як насправді пишеться JavaScript. Окей. Е, Тут у нас дуже проста сторінка H T M L. По суті, це просто кнопка. Е, Давайте відкриємо її в браузері. Так. Е, Якщо ми зараз натиснемо на кнопку, нічого не станеться. Е, Це тому, що ми просто не вказали їй, що робити. Е, Це зараз просто тег кнопки з текстом усередині. Але ми можемо використати кнопку, щоб викликати якийсь код JavaScript і зробити щось. Добре, як це зробити? Тег кнопки має властивість, яка називається onClick. Значення цієї властивості – це функція, яка буду, буде виконуватися, коли кнопку натиснуть. OnClick ем, означає просто на натиск. Зараз я використую е, функцію, яка вже існує у JavaScript. Таких функцій є кілька, е, і вони називаються вбудованими функціями. По суті, е, це заздалегідь <laughs> написані функції, ем, які виконують е, загальну логіку, яка корисна всім. Одна із них е, називається alert.
Alert – це означає увага. Отже, ми пишемо слово ім'я функції, це alert, і порожні, ой, не, не так, Ех. І порожні <laughs> круглі дужки. Е, Будь ласка, зверніть увагу на синтаксис. Комп'ютер дуже дурний, <laughs> так що е, якщо якийсь символ неправильний, код просто не працюватиме. Наприклад, е, якщо я видаляю одну дужку, е, червоний це за- завжди ем, погано в коді. Е, Не хочемо має, мати <laughs> червоний там. Ем, або неправильно напишу alert, нічого не вийде, бачите. Так. Але зараз правильно, вірно. І ви бачите, е, бачите зараз, що випливає це вікно alert. Можливо, ви це вже бачили. Це ем, дуже ем, ну, пов- повсюду е, в, в комп'ютерах, в браузерах. Добре. Ем, це, це вікно це те, що просто робить функція alert. Один додатковий крок. Ми можемо передати значення до нашої функції. Ем, ми робимо це, е, пишучи щось в круглих дужках після ім'я функції. Це називається передачу параметри. Наприклад, hello world. Тепер, коли я натисну, ви бачите, що е, повідомлення збігається з значенням, яке я передала. Hello world тут та тут. Отже, це вже дуже базовий спосіб додавання невел- невеликих фрагментів JavaScript до вебсайту. Окей, але зазвичай нам потрібно писати більш персоналізований і складний JavaScript, е, ніж просто е, відбудовані функції. Для цього ми можемо створити файл JavaScript спеціально е, для JavaScript кода і зв'язати його з нашим H T M L файлом. Щоб це зробити, ви додаєте тег script у нижній часті тега body. Бачите, тут.
Він розташовується внизу, тому що комп'ютер читає зверху вниз, і ми хочемо, щоб, е, хочемо, щоб H T M L спочатку завантажився і відобразився, а не блокувався повільним звантаженням JavaScript файлу. Окей. Потім, і я це <laughs> вже зробила, але зробимо ем, разом. Е, потім ем, ми можемо створити сам файл JavaScript. Як це зробити? Ем, ми пишемо просто е, ім'я файла, це е, також як ем, файл H T M L, наш файл H T M L. Зараз це буде JavaScript in H T M L, але з поширенням J S. Ця поширення ем, е, с, с, е, тепер так, з, з цим поширенням комп'ютер розуміє, що цей файл має містити код JavaScript. Добре. Нарешті ви виказуєте шлях до JavaScript файлу у властивості source у тега скрипта. Source, source е, означає джерело. Шлях — це буде адрес, адрес нашому е, файлу, зараз JavaScript, відносно з адреса H T M L файлу. Якщо вони знаходяться в один файл, е, папці, як зараз, це просто повне ім'я е, файлу. Так, знайшли. Добре. Круто. Так що наш JavaScript файл створено та зв'язано з H T M L, але зараз він нічого не робить. Um, і нам потрібно перевірити, е, чи працює це. Для цього я просто виклику функцію alert е, прямо у JavaScript файли. Page loaded. Оскільки JavaScript файл завантажується через тег script, це означає, що сповіщення, ця сповіщення з'явиться одразу після відкриття сторінки, тому що H T M L читається, читається, а потім считається JavaScript файл.
Так. Бачите? Перезагрузим. Page loaded. Що? Page loaded. Добре. Отже, коли ми <laughs> перезвантажуємо сторінку, з'являється оповіщення. Так, це все. Е, Я сподіваюся, ви отримали краще уявлення про це, як ми використовуємо е, JavaScript разом з H T M L. Е, У наступному відео я почну розповідати про це, як писати сам JavaScript. Доброго дня!